О 5-й ранку табір активістів оточили. Як потім з'ясувалось, це була судово-виконавча служба та працівники міліції. Організатори акції попросили самостійно прибрати палатки, проте до них ніхто не прислухався. Вони ліквідували табір за дорученням адміністративного суду.
Оточила і невідомі особи, схожі на волоцюг, власне, мабуть, це нові судові виконавці тепер в Одесі такі, вони фактично пошматували намети, прапори, все, що було в наметовому містечку.
У результаті чистки три чоловіка опинилися під арештом. Причину затримання сформулювати належним чином правоохоронці так і не змогли.
Чинив опір законному розпорядженню міліції, працівників міліції, не реагуючи на неодноразові пропозиції і вимоги припинити свої протиправні дії.
Один із затриманих, Олексій Чорний, поскаржився, що його побили міліціянти. Фото на підтвердження цього вже з'явилися в соціальних мережах. Проте офіційна версія появи синців зовсім інша.
Ті звинувачення, які на адресу міліції поступають, що міліція їх била, там жодного підтвердження цьому нема, крім слів одного з затриманих. Сам затриманий під час його посадки в автомобіль службовий, де він сам собі намагався наносити побої головою там об машину, об двері.
Наразі активісти через соціальні мережі знову закликають одеситів вийти сьогодні ввечері до пам'ятника Дюку. Анастасія Остроушко, Дмитро Долматов, Олексій Кулигін. Соціальна країна, Одеса.